Є багато квітів, які я ще і не знімала. Гаура. Красуня Гаура. В серпні місяці я прикупила два кущики от такої краси Гаура по дев'яточці, але кущики були такі непогані, коштували шістдесят гривень один. Прикупила я, жіночка мені продала з каналу «Квітне зеленіє». Я дивилась, ну, натрапила на відео, бачу, що продаж. Ну, я замовила собі два таких кущики. Я то замовила. І вона мені їх таки і прислала. Я їх отримала. Ніяк не могла зняти. Вони у мене місяць росли в тих горщиках. Ну, потім я все-таки думала, думала, читала я про неї багато, і я пересадила П дев'ять, з П дев'ять ось такі великі горщики. І я вам скажу, що наросла вона гарно, бачите, як розгалужилась, як гарно наросли оці верхівки. Ось у цього кущика вже там таке внизу такі віточки такі задерев'яніли внизу. А зверху, бачите, такі трав'янисті ще. Гарно наросли верхівки, мені так хочеться їх узяти, попасинкувати і посадити. Дуже мені хочеться, просто страшенно, але не знаю, що робити. Мої дорогенькі, хто має таку рослину? Вона мені сподобалась, але я дуже багато читала вже про неї, що вона у нас не зимує. Це під Києвом, Бучанський район. Посадила я її в горщики. Вона мені гарно наросла, я її удобрювала, а тепер навіть не знаю, що робити. Куди мені її занести, щоб вона у мене перезимувала, тому що рослина мені дуже цікава, вона мені подобається. А що далі з нею робити? Тому що вже на підході зима, і як їй дати перезимувати, я зовсім не розумію. Допоможіть, мої дорогенькі. Прикупила, а що робити не знаю. Таке теж буває.